Привіт! Сьогодні доволі таки обговорювана тема – це що ж краще використовувати: білково-мінерально-вітамінні добавки чи все ж таки премікси, тобто вітамінно-мінеральні добавки. Щодо кожної добавки трохи фактів. Жоден з даних продуктів неможливо використовувати без додавання певної зернової суміші. Всі про це знають. Але на замітку для тих, хто тільки цікавиться свиноводством. Хто починає цікавитись, ні в якому разі не використовуйте як БМВД, так і премікси окремо від зернових сумішей. По БМВД варто використовувати в складі від 5 до 30% від основної маси змішуваного корму. Ну а ВМД або премікс не більше 5% загальної кількості концентрації комбікорму. Що БМВД, що премікси, тобто ВМД, звісно, сипуча суміш, колір та запах, звісно, залежить від наповнювача, який в складі даної добавки. Включає в собі різні корисні елементи, необхідні для збалансованого відкорму тварини. Є в складі вітаміни, мінерали, наповнювачі, амінокислоти, все, що потрібно для ваших поросят. Одна з відмінностей БМВД від преміксів – до 40% вмісту перетравлюваного протеїну, що є доволі зручно, так як не потрібно шукати додаткові джерела білка до складу корму. БМВД – це доволі зручно як для домашніх господарств, так і для цехів дорощування. Комбінація білків, мінералів, вітамінів, звісно ж, збалансована, тому навіть в домашніх умовах не проблема без зайвого обладнання, типу кормозмішувачів. Вам, я не знаю, в принципі, ваги, звісно ж, потрібні, але набагато буде легше, тому що тут концентрація не така висока і воно вже змішане з білками. Завдяки цьому змішати, допустимо, продукти БМВД з зерновими набагато простіше, чим зробити це з преміксами, так як там потрібно, звісно ж, приділити набагато більше уваги змішуванню наших компонентів. Так як на перших етапах відкорму потрібно приділити увагу правильному раціону, навіть в умовах, якщо мати доступ до різних кормових баз, ми використовуємо перші 2 тижні БМВД.
Сою, звісно, як замінник білка, все ж не варто використовувати на ранніх етапах дорощування. БМВД дасть файний старт приросту, зміцнить імунітет поросят. Також після відлучки та транспортування наші свинтуси завжди відчувають стрес. Вони дуже чутливі до стресових ситуацій. Ну а при додаванні білково-мінерально-вітамінних добавок на власному досвіді наші тварини поїдають даний комбікорм набагато краще. Тому, звісно, це вибір ваш. Щодо преміксів, звісно, це чудовий вибір для великих цехів вирощування свиней. Це просто шалена знахідка. Це оптимальний вид добавок для свиноводів, що мають доступ до придбання різноманітних кормових баз типу шротів, макух, білків тваринного походження. Звісно, це оптимально для тих, хто має кормозмішувач, ваги, хоча б для початку. Тому що, додавши понад норми або погано змішавши премікс з основною масою комбікорму, ви, можливо, отримаєте більшу концентрацію продукту в певній частині корму, підсумку, харчове отруєння тварини або падіж ваших підопічних. Насправді обидва варіанти дієві та необхідні. Їх варто використовувати, виходячи з того, чи є у вас мінімально необхідні досвід та обладнання. Високих приростів вашим поросятам. Чекаю коментарі. Вдячний за вподобайки, за підписку. Це реально мотивує.